У нас ще може бути отака ситуація. Наприклад, мінус п'ять ікс, так, менше або дорівнює мінус п'ятнадцять. Так? Що ми тут робимо? Ну, тут нічого переносити не треба, у нас якби одразу ми можемо виражати х. Те саме ми дивимося, що у нас коефіцієнт від'ємний, тобто ділити ми будемо на від'ємне. Якщо ми ділимо на від'ємне, то знак нерівності ми міняємо. І у нас виходить, що ми маємо мінус п'ятнадцять поділити на мінус п'ять. Тобто виходить, що х буде більше або дорівнювати. Чому? Мінус на мінус при діленні дасть плюс, тобто більше або дорівнює трьом. Так? І малюємо знов-таки наш парканчик. Точечку три ми зображуємо замальовану. Ось так, три. І парканчик в ту сторону, куди нам показує стрілочка. Тут у нас нескінченність, да, з плюсом. І це у нас буде х належить, так, від трьох, включно, да, квадратна дужечка, до плюс нескінченності.